Щоб ви розуміли, ось так я шукала інформацію для цього відео. Які у вас асоціації з 90-ми? Здобуття незалежності, Скрябін, інфляції, історія матері, коли її друзів закатували у бетон. А що ви знаєте про візуальне мистецтво 90-х? Нічого? От і я так само. До побачення! Добре, добре. Давайте розберемося разом. <clears throat> Психоделічна атака блакитних кроликів. Резина почуттів. Донбас шоколад. Ну, собственно кажучи, <laughs> період, походу, цікавий був. Що ж, я народилася 2002 року, а це означає, що в мене немає ніякої ностальгії за 90-ми. З одної сторони, це добре, бо не буде і думки все це романтизувати. Але і з іншої сторони, в мене мало інформації, що було, собственно кажучи, у ці часи. Хоча й не сказати, <laughs> що я жила у 60-х чи 30-х років, а відео про них я зробила. Anyway, <laughs> неважливо. Почнемо.
Коли стара ідеологія вже починає розчинятися, вже немає чітких установлених правил та обмежень, тоді зароджується єдине правило – мистецтво заради мистецтва.
Не люблю я цю всю ненависть до мистецтва та й до себе, і просто виплюньте це, цей гріх. <clears throat> Перепрошую, пасочки ще з організму не вийшли. І, до речі, про пасочки. Свята Галичина. А якщо ще точніше, Львів. А якщо ще точніше, то Львів 1993 року. Солоков, Угорський, Замковський. Вони всі утрьох викопали одну бруківку з вулиці Львова та завезли її до Івано-Франківська. Назвали вони цю акцію «Перехресна трансплантація незалежності». І ви, звісно, мене запитаєте, а на який біс було це робити? Пояснення мені інтернет не дав, так що далі буде виключно моя думка та й моя філософія. Після повернення нашої незалежності люди були, напевно, в якомусь сенсі розгублені. Не знали, що з цим робити, <laughs> як це робити. І я думаю, що це перформанс про об'єднання. Показати, що ми маємо спільну спадщину, думку, ідентичність, що ми разом та спільне один з одним. Ми одна країна. Це як той обмін крові у дитинстві, і мов тепер ви сестри по крові. Хоча це абсолютно не факт. От якщо у вас є хоч якесь пояснення, що це було, то дайте мені знати, мені цікаво. Як я і сказала, художники в 90-х були розгублені. Що нам можна робити, а що нам хочеться робити? Чи будуть працювати правила, які діяли до цього? Чи треба повністю змінюватися? Де кордони дозволеного нам? А чи є ці кордони взагалі?
Виникло багато питань: куди рухатися, що робити, дізнатися нарешті, що таке насправді мистецтво.
Під час занепаду зароджується нова ера. 90-ті повинні були бути занепадом, як і культурним, так і для виживання людей. Але на наше щастя, з культурним нам звезло. Почався новий розквіт української культури. Про музику 90-х я і говорити не буду за моєї відсутності знань у цьому, чи за своєю внутрішньою лінією. Але можу порадити вам декілька цікавих відео, що з'являться ось тут зараз на екрані. У ті часи мало того, що і жити не було і на що, так і ще й з майстерні людей виганяли, тому митці залишались без свого місця. Щоб повністю зрозуміти, що таке мистецтво 90-х, треба зрозуміти, що таке сквот. Сквоти в якомусь сенсі це закинуті будівлі, в яких зробили свої хаби цікава молодь. Зазвичай є 4 види сквотів. Вимушені, там мешкають безхатні. Люди, що через брак коштів не можуть винайти житло, переселенці чи біженці. Альтернативне житло. Люди окупують помешкання не тому, що в них немає грошей щось орендувати, вони просто не хочуть віддавати за це приміщення грошей. Політичні. Люди захоплюють будівлю з метою продемонструвати власні політичні переконання. Соціально-культурні центри. На базі таких сквотів проводяться різні заходи, лекції, кінопокази, майстер-класи і тощо. Види сквотів можна поєднувати. Наприклад, політичний може виконувати і функцію соціально-культурного центру. Один з самих відомих сквотів у Києві була Паризька комуна, що знаходиться на Михайлівській вулиці. В ній знайшли собі тимчасовий творчий дім Олександр Гнилицький, Олег Голосій, Дмитро Кавсан, Олександр Клименко, Юрій Соломка, Валерій Трубіна, Василь Цагалов. Вони прожили усього тут 4 роки. Але суть не у тому, скільки прожили, але скоріш як. Туди приїжджали іноземці, що любили чи творили мистецтво.
Хоче встановити право відважуватися на все.
Там проходили вечори кіно, літератури та й просто себе весело якось жили українські митці. Вони жили, як ті чудові митці, котрим треба бути. Вони творили мистецтво один з одним, поглинаючи стилізації, навички один одного, намагались побачити світ через призму чужого та свого мистецтва. Високі стелі дозволяли робити величезні картини, як робота Левіафану 10 метрів, так і робота Олексія Голосія так у 6 метрів. В них був свій світ та своє бачення, на якому вони зростали. Вони були як нове покоління нових ще небачених митців України. Зрозумійте, мистецтво треба система, мистецтво треба можливість контактувати один з одним і чужим мистецтвом. А коли інтернету ще немає, а старі інституції вже не працюють, галереї ще тільки у стадії зародження. Треба був свій простір, в якому цю систему треба було будувати.
І сквоти були цим осередком мистецтва. А тепер напряму до мистецтва. Паризька комуна була посередником трансавангарду, що з перекладу з італійського «після авангарду» чи «за авангардом». Саме у нашому українському трансавангарду більш притаманна фігуративність, динамізм, міфологічність, цитатність класичних творів мистецтва, фантазійність та ексцес форм. Тепер only my opinion. Це те, чого я хочу досягнути. Трансавангард виглядав як звільнення, бажання пошуку свободи для себе, проявлення чи питання, чи не як заперечення, а чисто волі до мистецтва. Це не біль заради болю, це не страждання через страждання, це творчість для свободи, це творчість як проява себе, як митецької одиниці.
Хочу встановити право відважуватися на все.
Парком припинив своє існування в 94-му році. Пару разів я натикалася на думку, що один з визначних крапок у цьому питанні була смерть Олега Голосія, до котрого ми ще повернемося під кінець відео. Але стосунки між людьми у паркомуні ставали все більш напружені, допоки у 94-му році за капітального ремонту будівлі їх всіх не виселили, і кожен пішов своїм шляхом. Вони існували в постійних тусовках, праці один з одним і суперечками один з одним. Паризька комуна була не про конкретне місце, людей чи спілку. Це було явище. Момент в мистецькій культурі вони були переходом, тим незрозумілим часом, який треба було усвідомити, збожеволіти і пройти до чогось конкретного та більш зрозумілого. Тепер по-чесному, знайти хоч якусь інформацію про ці комуни – це собі ноги зламать. Більше 3 статей і то по одній сторінці – це усе, що тобі Бог дасть. Мені звезло наткнутися на курсову людину з Могилянки на цю тему, тому нарила щось побільше, за що я окремо дякую вам. Я залишу посилання на цю курсову в описі. Дякую тобі, чудова людина з Могилянки 17-го року. Але також, якщо ви з Києва, ви зможете дізнатися більше на виставці, на яку я, скоріш за все, сходжу точно вже після виходу цього відео. Вона буде проходити з 16 травня по 30 червня у Києві. Про Паризьку комуну та живописний заповідник. І на неї я залишу також посилання в описі. Сходіть кому не ліньки, бо на Угорську я досі в захваті і, наскільки розумію, буде проходити виставка в тому самому приміщенні. Якщо ви дивилися останнє відео телебачення Торонто, то ви знаєте, що таке бієнале. Якщо ви не дивилися, то а що я? Я тут вам замість Гугля. Це якась така мистецька подія, будь то виставки, музичні чи кінофестивалі, що проходять кожні 2 роки. Найпопулярніша бієнале у Венеції. Вона якраз проходила у цьому році, а заснована вона аж в 1895 році. Якщо ви хочете дізнатися про саме Венеційське бієнале, я залишу посилання в описі на відео телебачення Торонто. Але справедливе питання, до чого тут бієнале, якщо ми говоримо про українське мистецтво? А якщо я вам скажу, що в нас було своє бієнале «Імпреза», що проходило у Івано-Франківську з 1989 по 1997 рік. Хоч ми і говоримо виключно про 90-ті, ви ж мене пробачите, якщо я трошки зачеплю 1989 рік, бо він насправді важливий. Якщо ви дивилися моє минуле відео, я розповідала про те, як спалювалися картини українських художників, як фрески розбивалися, українське мистецтво забороняли. Коли прийшло таке невеличке в лапках послабшення Радянського Союзу, перед митцями стало питання, а як знов популяризувати мистецтво, як витягнути його з радянського тоталітарного класицизму у авангард сучасної України. Ну і більш того, як робити такі виставки, коли сама влада цього не дозволяла.
Те, що вона демонструвала, лякало світського чиновника і не завжди було зрозуміло обивателю.
Бієнале було необхідно заради прогресу. Коли художники вибирались консервації під назвою «Совок», вони виявляли, що багато течій та стилей мистецтва, що панують в Україні, в Європі вже не є провідними. І мало того, що до них ставляться з деякою презирливістю, як було це в цілому з живописом, він став що дедалі менш популярним, а графіка навпаки набувала попиту, що було навпаки відмінно від українського мистецтва, де живопис поважався так само, як і раніше. Ну і ще не додавало того, що про українське мистецтво не так, що прям було відоме у світі. Тим більше, що у Венеційському бієналі українські митці в останній раз брали участь у 1959 році, а наступний раз буде аж через 42 роки, у 2001-му. Тому українському мистецтву треба було контактувати і знаходити нових людей.
Бо це було взагалі перший міжнародний досвід стосунків, ну, в мистецтві. Та й взагалі на цій базі відбулося дуже багато інших стосунків, відкрилося дуже багато інших каналів з Заходом, зі світом. Ось це раз. І друге, це було перша якась альтернативний крок щодо традиційного там і офіційного мистецтва, і офіційних способів організації виставок, постановок питань, питань про сучасне мистецтво конкретно. І тоді вперше було проголошено необхідність створення музею сучасного мистецтва.
Купі на першу подію 1989 року надійшли понад 3000 робіт від 400 митців з 19 країн світу. З них відібрали 700 творів та понад 250 авторів. Імпреза дала свій поштовх у створенні нових фестивалів по всій країні. Воно руйнувало той самий стереотип, що мистецтво для когось особливого, про когось особливого. Дефлорація у Львові 1990 року. Виставка «Акція Києво-Могилянської академії у 1993 році. Алхімічна капітуляція у Севастополі 1994 року. І ще багато, і багато, і багато виставок, у якому показувалось сучасне, круте і важливе українське мистецтво. Той же Пінчук-центр кожен рік нас радує сучасним мистецтвом. Та якщо і просто, якщо вам буде не лінь пошукати секунд 30, ви побачите, що виставок сучасного мистецтва до біса багато. І це чудово. А тепер переходимо до мого крашу образотворчого мистецтва 90-х Олега Голосія, котрий прожив усього 27 років, але за життя створив понад 300 творів мистецтва.
Безвідповідальність, відповідальність – це і є свобода. Чим більше рішень ти змушений приймати чи не приймати, тим більше ти вільний.
Народився у Дніпрі 65-го року. Був свого роду неформальним лідером Паризької комуни. Вчився, вгадайте, ну де? Звісно ж, на ЛОМа. Що не художник, про кого я розповідаю у відео, то на ЛОМа. Мені що, вступати вдруге в універ чи що? Він малював усім, чим було і не було, роблячи якісь неймовірно величезних розмірів картини. Коли в нього закономірно питало, а навіщо такі розміри робити великі, відповідав, мов, а інакше і не помітять. Це не можна кинути в вугол, з цим треба рахуватися. Хочу нагадати, наскільки ця людина була продуктивною. Створити за життя понад 300 творів, максимум, що я змогла нагуглити, це 372 твори, але говорять, що було і більше. І відомо, що за останні 5 років він створив понад 270 картин, і це 54 картини на рік. А це були не маленькі замальовочки, а повноцінне готове мистецтво. І я заздрю. Дикою, білою заздрістю цій продуктивності. Я познаходила ще інформацію, що він встиг робити не один диплом при здачі ще в училище в Дніпрі, а два.
Господь спаси мою душу від моєї заздрості, бо зараз я плачу, бо я один клятий диплом вже не можу зробити. Багато рефлексуючи, звісно, ти прийдеш до питання, а навіщо ти тут, навіщо ти живеш? Кожен рефлексує якось у житті по-своєму. Хтось у відео на ютубчики, а хтось в мистецтві. І, чесно кажучи, саме у роботах Олега Голосія це можна побачити. Дуже ярим прикладом можна взяти два його автопортрета. Перший 1982 року по 1984 рік та його автопортрет після того, як він побув в армії 1987 року. Тепер for my emotion. Для вас це може мати зовсім інший сенс. Ранній портрет відкритий, наповнений кольором, він зрозумілий. Портрет 87-го року навпаки, він не має прямого погляду, він майже закритий від світу, у тіні самого себе, скульптурний, наповнений кордоном самого себе, не розуміючи, як вийти з цього стану. Хоч і у парткомі усілякі вечірки чи простою мовою побухалки були на постійній основі, Голосій не дуже у них і брав участь. Він був художником, який міг закритися у своїй майстерні і просто щось малювати та творити.
На паркомі я дуже любив бувати. Вони там уміли веселитися. Пам'ятаю, сиділи вони, пили пиво. І тут Олег раптом: «О, слухай, Денисе, відвези дяді Толі пиво на Борщагівку. Треба його терміново пригостити». Я опирався деякий час, але повірив, що дядя Толі життєво необхідне пиво. І поперся на громадському транспорті, іншого не було, з величезною торбою. Пиво я, звісно, не довіз. Розбив. Я дуже сумний, повернувся. Мене через багато років наздогнав цей флешбек. Я зрозумів, що це вони просто від мене на деякий час позбутися хотіли. Але тоді я вірив у свою місію.
Він міг просто зникнути на декілька місяців, а потім з'явитися з роботами та бумагою. От такий мут я розумію. Так і хочеться зникнути, сказати до побачення, не чіпайте мене, я хочу малювати. Нікого в якомусь сенсі не дивувала ця поведінка у стилі кота Шрёдінгера. Може, це якраз таки і зіграло страшний жарт у січні 93-го року. В один день гуляли вони у ботанічному саду, усією купою художників. Усі вже розійшлися, Голосій один залишився. Зранку його не було. Але хто ж його буде шукати, якщо так постійно і пропадає? Ну, значить, поїхав кудись далі. А куди та хто його знає? Через 2 тижні дзвонить його мати та й питає, чи не бачили ви Олега. На що ті відповіли, що, мов, ні, може, й поїхав кудись. Проходить іще місяць майже. І тут запанікували вже всі. Почали дзвонити по-тихому, де і куди.
Коли вже пройшов більше місяця з того моменту, як його в останній раз бачили, мати Голосія почала по моргам ходити і знайшла його там. Досконалі причини смерті так і не виявили, що і як воно сталося, але похоронила його у Дніпрі.
Навіщо мені таке щастя? Насправді якась ідіотська рефлексія. Або як це інакше назвати?
Фух, <laughs> висновки якісь треба розумні. Ну, не знаю, діти, там не приймайте усілякі речовини, жити довше будете. Ну, добре, давайте посерйозніше. Минуле відео було про боротьбу. Боротьбу при знищенні нашого мистецтва і боротьбу за нього, намагання його продовжувати, про політичне існування мистецтва. У цьому відео про саморефлексію, про розвал самого себе, про непорозуміння з цим, що ж з цим робить усім, як жити далі, як дати можливість жити далі мистецтву. Що треба робити, виходити від старих технік, знищуючи їх, перетворювати їх у щось нове, де проходять кордони дозволеного мистецтва. І задаючи питання з початку відео, чи є ці кордони взагалі. Мистецтво 90-х було наповнене розвалом, і не тільки системи, але й зсередини себе, речовинами і новими можливостями. Моя мати тусувалась з художниками у 90-х, і я, відповідно, поцікавилася, як воно було. Мені відповіли недослівно, але перескажу, що це було деструктивно. Для тих, хто пройшов цей період не в бетоні десь у Дніпрі, чи не у своїй блювоті десь на Подолі, то цей період став повчальним. А про усіх, яких я розповідала людей вище, це були 90-ті. Вони були їх травмою. Травму, котру вони передавали і опрацьовували мистецтво у пошуках себе, створюючи нове мистецтво у нову епоху. Так багато речей зараз здаються безглуздими і незрозумілими, але для них вони були важливими. І воно його проходили з великою кількістю речовин, алкоголю, мистецтва і зневагою до чогось політичного. Але так і буде з нашими наступниками. Для них буде незрозуміло багато очевидних для нас зараз речей. Вони явно будуть дивитися з деяким скепсисом на усі ті жарти про пса Патрона, чи картини про нього, чи носки про нього, чи шкарпетки, чи що ще є пса Патрона, все є пса Патрона, я пес Патрон. Будуть здивовані, дізнаючись про якісь локальні історії, знаходячи паралелі з самими собою в їх час.
І, можливо, якийсь нейромитець з нерозумінням буде робити мистецтво 20-х років нашого віку, намагаючись виплеснути якусь мораль з усіх тих чортових жартів про лаванду. Я залишу посилання на деякі статті чи книги, які я знаходила по шляху до цього відео. Може, вам щось сподобається. І я дуже сподіваюся, що ви не помітили, що я хворію. І мій голос звучить більш-менш адекватно. А ви донатьте на дрони, щоб наші наступники існували. Якщо є бажання, можете і мені якось щось підтримати, але це якщо у вас є бажання. Та можете і не треба. Хай квітне українське мистецтво. До побачення.